Таблетки від прищів, екземи, висипань на шкірі Fufang Zhenzhu Anchuang Pian застосовується при вуграх, екземі, спричинених блокуванням тепла крові в шкірі. Може допомогти для зміцнення імунної системи, виведення солей, зменшення плям на шкірі та пігментації, для поліпшення мікроциркуляції шкіри, для присипання виразок, ран, порізів, вугрів, фурункул, наривів, пришвидшення регенерації епідермісу, зволоження та збереження пружності шкіри, для боротьби зі старінням організму, зменшення зморшок і уповільнення старіння. Також при синдромі подразненого кишечника, для покращення стану шкіри, волосся, нігтів, при остеопорозі, при різкому зниженні ваги, для збереження тургору шкіри, пружності шкіри з метою омолодження всього організму, для зволоження шкіри, підтримки пружності, гладкої, двосторонньої, врегулювання функцій залоз внутрішньої секреції. Ось такий феноменальний, розкішний препарат китайської медицини. До складу, до речі, входять океанічні перли. Тому запрошуємо вас в наші інтернет-магазини компанії «Віковий Схід» придбати собі ось такий розкішний препарат для того, щоб ваша шкіра виглядала гарною, щоб ви себе почувалися гарно. Кожен клієнт, як завжди, отримує подарунок від компанії.